Ви не маєте права мені відмовляти з- запис вести. Показывай этот, этот бред. Пошли. Куди ви втекли? Наведи, пожалуйста, покажи этот бред, як просто посадова особа тікає від мене. Юрій Олександрович, будь ласка, давайте зайдемо в кабінет. Давайте зайдемо в кабінет. Посмотри. Посмотри, значить, є що скривати. Я прийшла в час прийому, і я прийшла на прийом. І я буду це знімати, тому що ви посадова особа. Я буду писати на вас скаргу. Сядемо і будемо говорити, як е, е, дорослі люди. Ну, що значить до побачення?
До побачення.
Ви обіймаєте посаду. Посмотри. <laughs> Просто подивися. Я ще раз кажу, я прийшла на прийом до вас. Визначений час, я намагаюсь місяць уже до вас попасти на прийом.
Будемо відповідати.
Що, чого ви від мене тікаєте? Підождіть, у мене питання, дивіться, у мене, у мене питання до вас, як до посадової особи.
Та ніхто до вас, від вас ніхто не тікає. Так, ідемо. Альона.
У мене питання до вас, як до посадової особи. Чому від, від мене ви тікаєте? У мене до вас питання, як до посадової особи. Чому ви від мене тікаєте? Я ще раз питаю. Давайте сідаємо, все.